Вітаю.
Пане Ігорю, от передусім таке хочеться у вас запитати. У ЗМІ пишуть, мовляв, зараз активно розповсюджуються такі собі темники з адміністрації президента про те, як висвітлювати Іловайську трагедію. Щось про це знаєте?
Ну, про темники нічого не знаю. Якщо такий факт ганебний має місце, то він залишиться на совісті тих, хто й допустив до Іловайської трагедії. Насправді про темники більше мають говорити журналісти, якщо вони їм дійсно надходять. Я, в свою чергу, хочу сказати, чому я згадав прізвище Анатолія Матіоса. Тому що 2 роки з дня трагедії і жодної реальної особи не названо слідством, не названо жодного винного. Я чув, як тільки що в студії говорили про те, що це зруйнує міць там держави, відповідно рейтинг влади. Він був зруйнований 2 роки тому, коли в результаті бездарної, бездумної військового керівництва загинули найкращі. Серед тих, хто загинув під Іловайськом, були мої друзі, і мені абсолютно не байдуже, як просувається це слідство. Я впевнений, що рано чи пізно, після зміни керівництва в країні, розслідування буде проведено. Але тоді вже відповідальність дійсно мають нести не тільки ті, хто спричинив до утворення котла своїм бездарним командуванням, а й ті, хто 2 роки зараз покриває цей злочин проти нації і держави.
Генпрокурор України Юрій Луценко ще 15 липня у Верховній Раді заявив, що вже у першій половині серпня буде завершено вже не першу, до речі, експертизу з приводу причин трагедії в Іловайську. При цьому він зазначив, що народні депутати за бажанням мають доступ, можуть мати доступ до державної таємниці і, власне, ознайомитися із результатами цієї експертизи. Чи ви пробували, власне, це зробити, ознайомитися з результатами цієї експертизи? Ну і що, може, плануєте у Луценка, коли він буде восени звітувати перед парламентом за роботу, запитувати з приводу Іловайська якраз?
Насправді, я вважаю, що всі документи, які стосуються Іловайської трагедії, мають бути публічними. Країна має знати, хто винен в гибелі найкращих синів і доньок під Іловайськом.
Щодо запитань до Юрія Віталійовича, якщо ситуація буде залишатися такою, як і є, в мене буде одне єдине запитання. Коли піде у відставку військовий прокурор Анатолій Матіос, який 2 роки покриває тих, хто винен в Іловайській трагедії, який несе безпосередню відповідальність за репресії над добровольцями і іншими подібними справами.